Друзі, вітаю вас, це хлопці з нуля. Українці дуже хазяйновита та кмітлива нація, але інколи це працює проти них. Виступив замдиректора контори, яка виробляє реби. Реби – це такі штуки, які не дозволяють шахедам долетіти до України. І сказав, що коли вони приїжджають на місце, де впав збитий шахед, його вже немає.
За останній час є випадки, коли там збиваються шахеди в полі, приїжджає група, а вже шахеда нема. Там залишається, слава Богу, хоч БК залишається. Так суспільство розбирає на сувеніри, розбирає на перепродаж деяких елементів, хоча є активна потреба в вивченні деяких елементів цих бортів для того, щоб потім розуміти, куди рухається ворог, і для того, щоб заздалегідь готувати вже пастки для таких розробок, які хоче зробити ворог.
Друзі, не треба так робити, бо люди вивчають, як ці шахеди працюють, і навчаються, як їм протидіяти. Врешті-решт, ціна вашої цікавості – це людське життя.